Ну що, дівчат, довгоочікуваний огляд на новинку двадцять четвертого року від бренду L'OCEAN. І це маска з зеленим чаєм та центелою. Це об'єм двісті мілілітрів, лопаточка в комплекті. Ну а це ваш фаворит, об'єм сто мілілітрів, а все через те, що тара йде вже з пензликом. Але будьте обережні. Видавлюється так, ніби як крем на тортик. Ну що ж, давайте наносити. А я хочу сказати, що маска йде з супер заспокійливим ефектом, тому що тут зелений чай та центела. Заспокоює подразнену проблемну шкіру, відбілює, а також у неї класний ліфтинг та детокс-ефект. Чекаємо двадцять хвилин і будемо дивитися на результат. До речі, одразу потрібно мити пензлик, він знімається та миється. І хочу сказати, що маска не застигає та не стягує обличчя. Ну що ж, починаємо змивати, і змивається вона взагалі без проблем, тому що вона не сохне. Шкіра на дотик ну дуже еластична, відчуваю ліфтинг-ефект. Так, прищі вони нікуди не поділися, але, як на мене, вони посвітлішали, як і все обличчя загалом. Як на мене, вирівнявся тон шкіри. Якщо чесно, я не бачу різниці між цими масками, можливо, тільки в ціні. Довершений склад з центелою ідеально підходить проблемній та чутливій шкірі. Раджу спробувати.